Е, вам не скучно часом?
Поки що ні.
Темно. І я теж кажу, що темно, треба додати нам світла.
Темно.
Треба нам світло, Бог є світло.
О.
І це класно, коли світло. Ми можемо бачити один одного. Так, в нас на святі, та як ви до нас прийшли, так? Ми хочемо все-таки, щоб ви були уважними, щоб ви були послушними. І так як ви наші гості, ми вас хочемо сьогодні трішки позабавляти, принести вам радість. І хочемо, щоб ви були послушні. Не вигукували, не викрикували. Хочете хтось так себе десь вільно повести, то, будь ласка, вийдіть за межі залу і там можна десь виплеснути свої емоції, з кого пре. Але ми дуже хочемо, ми готувалися, ми витратили свій час, свій ресурс, ми мали дуже велике бажання сьогодні разом з вами відсвяткувати. Скажіть, будь ласка, огляньтесь праворуч, огляньтесь, огляньтесь ліворуч, огляньтесь. Огляньтесь позаду, огляньтесь. Виконуємо всі вправи, які говорить Оксана. Скажіть, будь ласка, вам всі люди знайомі в залі? Хто знає буквально кожного і має таку сміливість вийти і сказати: Оксана, я можу кожне ім'я кожної людини присутньої в залі назвати. Є такі?
No.
Тоді пограємо класну гру. Познайомимося.
Yes.
Познайомимося?
Yes.
А то ви потім прийдете додому і скажете: о, я був на дні народження, а навіть не підійшли до мене і не спитали, як мене звати. Друзі, але буде одна умова. Нам треба буде стати і порухатися, поки не стаємо. Я попрошу наших дівчаток мені допомогти.
Яких?
Е, Елічка, Даринка, хто ще є з е, молоді нашої? Ще потрібна допомога. Юліан, можеш нам допомогти? Дивіться, в мене є такі кольорові штучки, бачите? Хто знає, що це за штучки? Палички, так?
Виручалочки.
А хто в школі вчився рахувати на таких паличках?
Лічилочки.
А може хтось табличку множення вивчив, додавання, віднімання? Згадаємо перший клас. Так, зараз наші помічники Юліан, роздай, будь ласка, дівчаткам палички, а дівчатка роздадуть всім присутнім. Потрішечки візьміть і швиденько, швиденько всім пороздавайте в залі, по скільки хочете, лиш би всі отримали по одній, одного кольору, одну паличку. Не беріть дві, не три, вони не їстивні, додому їх брати не бу-, не можна. Потім ви мені їх повернете, добре?
Добре.
Давайте швиденько. Побігли, роздаємо по одній людині одну паличку. Одній людині одну паличку. Одній людині одну паличку. Можна якусь нам додати музичку? Одній людині, одній. Хто не хоче приймати участь, не приймайте.
Ні, я тут людей не бачу.
Заставляти вас не будемо.
А мені тут.
Так, роздали, роздали.
Бери, всім. Тримаю.
Роздали, роздали. Друзі, це не подарунок. Друзі, це не подарунок. Не кусайте, не пробуйте, воно не їстивне. Підніміть руку, хто отримав вже паличку. Підніміть, будь ласка, руку, хто вже має кольорову паличку. Супер! Завдання наступне.
Дівчата, маєте ще? Дівчата.
Тихше, Саша, не кричи.
Друзі, на...
Та не кричи, Саша.
завдання наступне. Мене взагалі-то добре чути? Супер.
Все, хватає. Сашка, не роби того. Ти що, не бачиш, що вона запаху вивела?
Так, мені дуже важливо знати, чи всі присутні мають кольорові палички. Зараз на команду мою. Раз, два, три. Дві палички тримайте.
Все, лишилося.
Можна мені дати одну паличку? Я теж буду приймати участь.
Добре, але не йди сюди.
Я теж хочу участь приймати. Друзі, насправді тут є п'ять, шість, сім кольорів. Яке наше завдання?
Сюди не ходи, будь ласка.
А, Паша, вам передати мікрофон?
А, я йду, значить.
Завдання наше буде таке. Знайти в залі людину з таким самим кольором палички. Це перше, стоп, нікуди не йдемо. Наступне, коли ми станемо в міні такі групки, будь ласка, познайомтесь один з одним.
Ні, я тут буду стояти.
Просто скажіть своє ім'я, якщо маєте бажання, звідки ви приїхали до нас. Якщо ми всі зі Львова, то скажіть просто назву вулиці, де ви живете. Адресу не кажіть, де ваші сейфи не кажіть, де ваші збереження, в яких банках теж не кажіть.
Всі зрозуміли правила? Я шукаю свій колір, моє ім'я і вулиця, на якій я проживаю. Поїхали, шукаємося. Можна нам музичку?
Колір, колір, колір. Червоний, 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 червоний. Хто колір, хто колір? Хто колір? Хто колір?
Друзі, зелений колір є два відтінки. Є салатовий і є зелений. Шукаємося, друзі, шукаємося. Зелений! Зелений!
А, я, я Гринченка Юра. Так, я вже двох маю.
Фіолетовий, друзі!
А, то ті, хто мають кольора? Ну, ось така забава, друзі.
Є, здається, шість чи сім кольорів.
Іди до мами.
Погрупуватися в групки різних кольорів. І ви, ви сказати свій статус. Наприклад, я можете професію свою сказати, якщо нема у вас професії, можете сказати, я мама, я сестра, я дружина і так далі. Почули? Наступне, збираємося, в нас мають вийти групки по сім людей з різними кольорами. Я маю зелений, різні кольори. Приєднуйтеся. Так, салатовий. Жовтий, а в тебе червоний.
Ні, ні, нам
Всі в різних. Панство, а у вас колір? Є.
Ідіть шукайте, не треба.
Все-таки є, а?
Там треба по групкам порядитися.
Друзі, різні групки.
Йдемо туди, бо там бабуся червона. Вона з ногою не може йти.
Так, участь приймають всі. Різні кольори.
Так, потримай, будь ласка, таку познімай. Але обережно, щоб ніхто не, ніхто не, не, не.
Різні кольори. Так, ви чому не приймаєте участь? Лілічка, ідіть до нас. Чому ви участь не приймаєте? Ви маєте салатовий, нам треба ще жовтий. Які в нас є кольори? Почекайте.
Гуляє, це Теодосій.
Які в нас є кольори? Який колір? Де жовтий? Чорний. Так. Нам ще треба синій. Можете синій колір хтось до нас підійти? Синій. Тільки там є синій. Синій. Таня є, і нам ще треба який. Давайте бабушка, показуй, показуй.
Саша, ти йди сюди. То треба бути різні кольори, сім чоловік.
А ми якраз і різні є.
Ніби всі є.
Я щось переплутав.
Ні, синій ми маємо.
Будь з ними.
Ми синій маємо, ідіть шукайте. Фіолетовий. Фіолетовий, хто має? Давай, давай.
Дай паузу, паузу поки нажимай, паузу.
Чорний.
Паша, ти теж пішов? Ні,
А ви вихователь. Так.
Вже є.
Супер. Так, давайте привітаємо.
Все.
Ви вже познайомилися.
Ну, поки все, поки все наші
Ні, ми різнокольорова група.
Ще.
Різний колір.
Не понял.
Різний колір. Треба палку, кажуть, взяти. Включіть, будь ласка, світло, хоча якесь мінімальне. Так, Оленочка продовжує збирати. Хочу, не хочу, нема. Всі встають. Всі стали. Я чекаю, поки всі стануть. Я чекаю, поки всі стануть. Ой, у нас тут такі старушечки, бабушечки. О! Крута молодь. Я пропоную, щоб ми гучними, гучними оплесками привітали всіх гостей, які є присутні в нашому залі. Готові?
Ура!
Так, вони хочуть. Привітали!
Вітали! Ви молодці! І ми дуже тішимося, що ви сьогодні в нас є. Прошу сісти. Так. Як ви думаєте? Як ви думаєте, чи є в нашій залі муха? Муха. Є.
Не чути!
Але треба зробити ідеальну тишину, щоб її почути. Готові?
Музику виключити.
Немає ідеальної тишини. Немає ідеальної тишини. Не. Не. Я запрошую сюди нашого брата Юру Вознюка. Давайте його привітаємо. Це наш такий дуже класний служитель, благовісник. Слухайте, в нього є мрія. Щоб місто Львів всі люди покаялись і навернулись до Бога. Ви уявляєте? І він працює, він служить в тому напрямку щодня. Я передаю йому мікрофон, і він зараз вам щось цікаве розкаже. Але слухаємо нашу муху.
Ага, значить тихо, так? Е, добре, друзі, я хочу вас всіх привітати, подякувати за те, що ви прийшли сюди, подякувати за те, що ви ходите, подякувати, коли у нас відбувається інший е, метод кофехауса, ваші відповіді і так далі. Я щиро вам дякую. Ми від цієї команди вам щиро дякуємо. Я хотів попросити вас, будь ласка, тільки не соромтеся. Підніміть, будь ласка, руку, хто до нас прийшов вперше. Хто вперше? Підніміть вище, щоб я побачив. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А та дівчинка, ти вже була у нас? А, бо я вже не бачу. Вісім. Значить, вісім. Слава Богу, дуже дякую. Дуже дякую. Ви знаєте, що ми сьогодні святкуємо? Ви були уважні? Я хочу на уважність трошки. Пам'ятаєте, що ми сьогодні святкуємо? Що саме? О, день народження Кофехаус. Е, знаєте, ви наші дорогоцінні гості. І ми дуже вас любимо, і ми дуже вас шануємо, і дуже раді вас бачити щоразу, як ви приходите. І сьогодні особливо. Е, що, е, що для... Зараз перепрошую. От коли ви йдете на день народження, так? Що ви несете імениннику? Що для іменинника е, роблять? Кажіть голосніше. Подарунки імениннику носять, так? Тобто вітають його, так? Тобто бери і йди.
До тьоті Оксани. Друзі, ми би хотіли, хотіли попросити вас, попросити хотіли вас, щоб ви сказали нам якісь побажання, якісь те, що ви би хотіли, можливо, щоб тут щось змінилося або щось доповнилося, свої побажання. Можете декілька людей коротенько сказати, і хто от хтось сміливий, будь ласка, скажіть свої побажання нам. Не треба вставати, сидячи. Коротко.
Сьогодні хочу, як то кажуть, привітати з народженням, шість років, Палати Хауса, братам, сестрам, щастя, добра, много-много лет. Нехай Господь благословить і хаус, і вітаю, то кажуть, сьогодні день народження.
Ні, ні, ні.
Нагадайте, що коротко.
Дякуємо, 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 приймаємо, приймаємо. Хто би ще хотів нам дати якісь привітання, побажання? Сміливо, не соромтеся.
Слава Ісусу Христу! Я хочу подякувати Богу за мир серед війни. Хочу подякувати Богу за це кофе-хаус. Я раніше ходила в Оперний, ходила в Заньковецької, а тоді перейшла на кофе-хаус. Дякую всім проповідникам за Боже Слово, за прославу, за тих, хто нас тут обслуговує, Павла, Віталія, Юрія, всіх братів, і які себе достойно поводять. Ну, є різні люди, але що зробиш, дай Боже їм мудрості, треба за них молитися, бо приходять різні хворі люди, і треба їх благословляти і молитися, і, і дякувати Богу за кофе-хаус.
Дякую. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо за ваші побажання.
Амінь.
Дякуємо. Хто би ще хотів? Сміливо, друзі. Відкрийте свої серця, не бійтеся. Ми будемо дуже вдячні вам за ваші побажання.
Я дуже радий за нові знайомства, особливо за віруючих братів, які дуже люблять Господа Ісуса Христа. Приємно було з вами познайомитися. З днем народження вас!
Дякуємо. Дякуємо, друзі. Є ще бажаючі?
Щоб до вас приходили нові люди, щоб у вас все було добре. І щоб була в країні мир і злагода. І щоб скоріше всі полонені, які зараз в окопах сидять, повернулися до рідних домівок і приходили до вас на прощання.
Дякуємо, дякуємо. Приймаємо, приймаємо. Добре, друзі. Якщо нема більше, я вірю, що в вашому серці є побажання до нас.
Е, дякуємо, друзі. Добре, щиро дякуємо вам за ваші побажання. Ще хотів нагадати, е, нас ще також привітали сьогодні е, з міста Запоріжжя, церква Нове життя в лиці В'ячеслава Марчука. Хто його знає, той знає, хто не знає, це також такий вуличний благовісник. Друзі, щиро дякуємо за ваші побажання. Наступне, я хотів би задати декілька питань. Будь ласка, тільки активніше, не бійтесь, не соромтеся. Ми тут як одна велика родина, як одна велика сім'я. І це нам дуже важливо. І ось такі питання хотів би я задати. Ви були уважні, це, можливо, повторюється, але ви маєте пам'ятати. І ці питання будуть неважкі. Е, скажіть, будь ласка, скільки виповнюється років кофехаусу? п'ять, шість чи сім? А, <laughs> то від підказка тут. Так, дякуємо. Е, скажіть, будь ласка, з яких частин, з яких блоків складається кофехаус? Хто може сказати? Хто пам'ятає? Так. Мікрофон. Зараз вже...
Е, Найперше прослава, е, м, е, з- привітання з днем народження, е, к- кофе-хаус, е, барна стійка, е, м, е, різні тут е, ті відповіді на запитання, ну, різні такі, м, ті е, забави і, і е, фотографія на пам'ять, ну, іс- історичні події. Канапки, так, ну, я кажу, молитва і прослава, це я до одного. Дякую.
Є ще хто може ще сказати? О, Віктор, Віктор.
Пісні чудові також є тут.
Пісні. Добре, дякуємо. Дякуємо, друзі. Хто не знає, то приходіть, дізнайтеся. А хто знає, приходіть частіше, щоб ви запам'ятали. Бо це дуже важливо. У нас є питання, у нас є перерва, і в нас є тема, і в нас є свідоцтво. Ну, це будете бачити наступний раз, як прийдете. Е, скажіть, будь ласка, е, як ви думаєте, що найчастіше подають на кофехаусу? Каву, чай чи любов? А каву що не подають? Дякуємо. Каву, чай начинено любов'ю. Добре, дякую. Дякую, друзі. Е, так, наступне. Е, скажіть, будь ласка, хто з вас приходить на кофехаус вже більше, ніж десять разів? Підніміть руки, хто є такі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Майже десять людей. Дякую, друзі. Знаєте, ви, е, ви є наші ветерани. Ви є ветерани Кофехауса. Молодці. Ходіть далі, відвідуйте. Е, а ще скажіть, будь ласка, ось таке. Будь ласка, муху не чути. Е, хто з вас запросив із собою чи провів із собою хоча б одного друга? Підніміть, будь ласка, руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Майже так само, е, хто приходить більше десяти разів. Дякую, друзі. Бачили? Тепер тих, кого ви не провели, проведіть також. Якщо вам тут цікаво, якщо тут вам подобається, і атмосфера, якщо тепла. Е, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от той, хто вже частіше ходить, можливо, більше знає, скільки кави випито за весь період, за всі шість років? Скільки кілограмів?
Шість тонн.
Приблизно, приблизно. Скільки? п'ятдесят. Далі? Кілограмів кави. Як? сто кілограмів. Далі? Тепліше вже?
Двісті!
двісті. То вже вообще кипяток. Добре, друзі, насправді випито сто два кілограма кави. сто два кілограми. Бережіть себе, багато кави не пийте. Ем, скажіть, будь ласка, яку тему, от хто частіше ходить, можливо, може не частіше, але хто вже був на кофехаусі раніше, яку тему вам найбільше запам'яталося, що вам припало до серця, що вам сподобалося, що вам от ваше серце торкнулося? Хто може сказати? Вдячність. Вдячність. Дякую. Хто ще може нагадати, пригадати? Попробуйте згадати. У нас різні теми були. Дружба. Дружба. Друзі, друзі, дружба, вдячність. Приємна атмосфера. <laughs> Дякую, дякую, друзі.
Там ззаді, ззаді жіночка оця.
Е, Надя, Надя, сестра Надія. Сестра Надія. Та ні, Андріана чи Надія?
Да, да.
А, Андріана.
Андріана, так.
Я трошки вже за це. Добре, дякую, друзі. Е, значить, дивіться, ви хотіли би почути статистику за шість років, скільки взагалі відвідало людей Кофехаус? От можете собі подумати, от приблизно, як ви думаєте, за шість, за всі шість років. Хтось скаже якусь дату? От су-, е, ви що, підглядуєте чи що? <laughs> Добре. триста двадцять два. Може, там є помилково, плюс-мінус, ну десь тоді до триста п'ятдесят. триста п'ятдесят людей, які відвідали за шість років Кофехаус. А знаєте, скільки є таких постійних, які стабільно приходять? дванадцять-чотирнадцять чоловік. Ну, насправді це досить нормально, бо перші, перші дні, перші кофехаусні, перші часи, то було один, двоє, троє, там, п'ятеро, один, двоє, а тепер десять, дванадцять, чотирнадцять стабільно. Тому приходіть частіше, ми будемо раді вас бачити. Е, ну, в принципі, у мене все. Зараз ми Оксаночку закличемо. <clears throat> Але знаєте, друзі, хочу вам побажати, наша ціль – подружитися з вами і познайомити вас з нашим Господом Ісусом Христом. Що значить познайомитися? Розказати, який Він добрий. Зараз Оксаночка продовжить, поки вона дійде сюди, я вам хочу нагадати, що Він нас любить. Що Він настільки сильно любить нас, що Він пролив кров свою за нас, щоб віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Дякую, друзі.
Бачите, Юра як зразу використав благовістя на місці. Е, так, друзі, добре. Чекайте, що то ми нині святкуємо, бо я вже забула.
Кава.
День народження, йой, бо вже стільки всього багато аж забула. Ой, що там на дні народження є, скажіть, будь ласка. Торт. Хто хоче торт? Буде. Буде. Ще що є на дні народження?
Подарунки.
Подарунки?
Так.
Будуть. Ще що є на дні народження? Вже було тільки що привітання. Чай, кава!
Какао.
Кажуть, пригощення.
Так.
Хто хоче їсти, підніміть руку. Хто голодний, підніміть руку. Є. Добре, друзі, перерва. Але, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях. От хтось не почує і потім буде ображатися, що щось з ним не так поступили.
Залишайтесь на своїх місцях.
Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях, тому що в нас їжа є порційно. Кожному дадуть тарілочку, ви трошки перекуситеся. Ой, поїсте, може, трішечки. А кава, чай, хто захоче, підійдете до е, брата Павла, він вже готовий, він вас чекає. І потім будемо продовжувати нашу програму. Тільки не розходьтеся, як поїсте. Я стою на воротах.
Чекай, не толкай, не толкай.
Смачного!